Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка краса. А там по річечки качечки пливуть. З каченятами ніч, зараз вже і каченята великі. Скоро полетять. Тепло, вітерка нема, і тільки туман понад водою. І ми з Максиком. Макс! Макс! На прогулянці на ранковій. Сьогодні у нас 1 жовтня 2023 року. Жовтень звучить якось сумновато. Але я і вересень казав, ой, вересня вже літо скінчилося, але вересень нам дав таку погоду, що <laughs> майже липневу. Тому, ну, вересень скінчився. Будемо, як кажуть, подивитися, як сонечко встає, чи встало вже. Будемо подивитися, як воно буде у жовтні. Я кажу, на все воля Божя. Так, як пройшла ніч у Харкові та тут, на Полтавщині. У Харкові тільки дзвонив бабусі, каже, дуже було громко. Каже, слышала, щось вибухивало. Кажу, сильно громко. Ну ні, ну, але я чула. Ну, чула, якщо бабуся чула, значить, то було. А вон як качечки. Ну, пішли к качечкам спустимось. І тут повітряні тривоги я. Коротше, розбудило мене у другої ночі. І так громко виє, виє, виє. А у нас. Ой, як тут гарно, да? От тут от сидіти, ну тут от. І рибку ловити. На щось качечки, ну поплило, ладно. І ми пішли. <clears throat> Будемо сподіватися, що ті всі вибухи, що бабуся чула, ні до чого не призвели. Більш нічого не залишається сподіватися.
Це вже, мабуть, остання ранкова прогулянка з моїм малим улюбленцем в таких гарних, дуже красивих місцях. Як же мені тут подобається. Але треба знов на 2 тижні залишити і дівчаток, і цього хлопця. Да, хлопець? <clears throat> А що таке з водою? Щось вона так цвіте, <laughs> як терен. Ладно. Сумно. Сумно залишати, але, як співала Софія, сумно, сумно аж за край. Але нічого не вдієш. Грай, музико, грай. Все. Давай, зараз я відведу тебе додому. Там помоють, погодують тебе, може бути. А я піду до бювету. Водички цілющої попити. Будемо оздоровлюватись. Все. Миру, добра, злагоди. Сподіваємось на найкраще. І будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваємось і на це сподіваємось. Все, Максу сказав, що їжу йому дадуть, так він вже біжить додому. Все, пока і всім щиро дякую.